Богу. Ви знаєте, друзі, коли розумієш, що Бог веде зібрання і ранкове, і вечірнє. Ви знаєте, я підмітив сьогодні раном, сидівши там зверху за апаратурою, ранкові проповіді, я вже вчора готувався, розуміючи, що сьогодні Бог буде говорити до мого найперше серця, до, до церкви Ісуса Христа, до невісти своєї нареченої. Я розумію, Бог сьогодні бажає обновити наш дух. Він сьогодні бажає говорити до наших сердець. Ви знаєте, ранкове зібрання, перша проповідь, друга проповідь про молитву, про особисті зв'язки з Богом. І пастор закінчував, він зробив підсумок. І ви знаєте, я сидів, прийшовши вдома, і ще раз аналізую, думаю, Господи, я ж вечором, якщо ти даш можливість, буду говорити, і теж почти та сама тема. Де взяти сили? Як пройти цей нелегкий час, і де ж в цей нелегкий час випробування брати силу для того, щоб стояти, для того, щоб перемагати. І читаючи Боже Слово як відповідь на наші запитання, перша книга, текст, який я би хотів читати, книга Приповістей Соломонових, двадцять четвертий текст з десятого вірша. Якщо ти в день недолі знесилився, то мала твоя сила. Рятуй узятих на смерть, також тих, хто на страчення хилиться. Хіба не підтримаєш їх? Ще один текст із Слова Божого, дуже подібний. Книга пророка Єремії, дванадцятий текст з п'ятого вірша. Як ти з пішими бігав, і вони тебе змучили, то як будеш змагатися з кіньми? Ти в спокійному краї безпечний, та що будеш робити в повідді Йордану? Новий заповіт. Сьогодні за цього мужа згадувались неодноразово. Святе Євангелія від Івана, двадцять перший текст, п'ятнадцятий вірш. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих? Той каже йому: так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє йому: паси ягнята мої. Ісус говорить йому він удруге: Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене? Той каже йому: так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе.
Промовляє йому: паси вівці мої. Утретє він каже йому: Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене? Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє до нього Ісус: паси вівці мої. По правді, по правді, кажу я тобі, коли ти був молодий, то ти сам підперезувався і ходив, куди ти бажав. А коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш. Читаємо далі про цього ж самого мужа. Сьогодні ця історія вже згадувалась, пастор нагадував на ранковому зібранні. Третій розділ, перший вірш. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що красними звався, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж з Іваном поглянув на нього і сказав: подивися на нас. І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: срібла й золота в мене немає. Але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа, Назарянина, устань та й ходи. І, узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги й суглобці його. І останній текст із Слова Божого, книга пророка Ісаї. Шостий текст з першого віршу. Року смерті царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по шість крил у кожного двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликали один до одного і говорив: свят, свят, свят Господь Саваот. Уся земля повна слави Його, і захиталися чопи порогів від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. Тоді я сказав: горе мені, бо я занепащений, бо я чоловік нечистоустий, і сиджу посеред народа нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Саваота. І прилетів до мене один із серафимів, а в руці його вугіль розпалений, якого він узяв щипцями з наджертвенника.
І він доторкнувся до уст моїх та й сказав: ось доторкнулось це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. Такі тексти із Слова Божого ми читали, знайомі всім для нас тексти, історії. І ви знаєте, основа моєї проповіді, якщо ти в день випробування оказався бідним, оказався знесиленим, яка ж твоя сила? Друзі, де ж брати силу? Коли приходять ці всі трудності, коли приходять ці всі випробування, сьогодні вже звучало чотири момента, які дають нам силу проходити це все. Ім'я Господа, піст і молитва. І ми розуміємо, це всі аргументи або аспекти, вони важливі в нашому житті. Ось ми зачитали два персонажі із Слова Божого, коли я читав, коли Бог промовляє до мого серця, я найперш це до себе говорю. Ми дивимося, такий персонаж з Біблії, потужний, Вася за нього сьогодні вже згадував. Він каже до Господа: позволь мені, Боже, я піду по воді. І по Божому Слову він ступає і йде. Можна би було сказати, ну, Петро, муж Божий, апостол, біля Ісуса, учень Ісуса. Розумієте, такі зв'язки мати, я думаю, це дуже велика привілегія. Завжди бути з Ісусом, бачити ті всю славу, ті всі чудеса, які Бог являє в його житті. Ми знаємо, що Бог зробив в його житті. І дивлячись, можна би було сказати, о, справді, це та людина, яка є під керівництвом, під силою Божою. Ну, хто із нас? Вася сьогодні розказує, як він попробував піти по воді. Ви знаєте, я собі особливо роздумав над ним сьогодні, сидячи, мавши момент. Я думаю, Господи, він ж бачив Твою славу. Да, він відрікся від Ісуса. Але вже після Воскресіння Ісуса Христа ми читаємо це, коли Ісус, Він прийшов, розпалив вогонь, дає учням їсти. І ця розмова Ісуса з Петром: Симоне, сину Йонин, любиш ти мене? Можна би було сказати, він це говорить. Так, Господи, відаєш, що люблю тебе. Це питання звучить тричі. Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене? І сьогодні, можливо, Бог промовляє до нашого серця, до мого найперше і до вашого. Галя, Павло, любиш ти мене?
Ми можемо сказати: Господи, так, люблю Тебе. Тому що Ісус поруч з ним. Вогонь горить. Він знає, що якщо цей чоловік, якщо цей муж, він поруч з ним, нічого страшного не станеться. Він бачив, як Бог робив великі чудеса. Друзі, можна сказати, Петро змінився. Він говорить своїми устами: Господи, я люблю Тебе. Ісус Христос возноситься. Я би хотів би, щоб ми головну увагу звернули на цей момент. І коли Ісус Христос возноситься від землі, Він дав повеління. Не залишайтеся. Будьте разом. Очікуйте обіцянки. Дії один вісім. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками. І написано, вони однодушно в групі славлять Бога, постяться, моляться. Сходить Дух Святий. Сходять на них язики, немов огнені. Відбувається велика реформація або преображення в їхньому житті. Друзі, але за це є покладена ціна. Вони ж не знали, коли зійде на них ця обіцянка. Вони не знали, що через п'ятдесят днів Бог виллє на них Духа Святого. Ви знаєте, це для нас відомо, тому що Біблія нам відкриває, що ось це сталося через п'ятдесят днів. А вони ж то були в неведенні. Вони не розуміли і не знали, що через п'ятдесят днів. Але ось наступає момент їхнього випробування. Ісус дивиться, Він бачить їхнє серце. Будуть вони разом. Будуть вони просити в Бога того, що Він для них обіцяв. Вони розуміють, нема з ними Ісуса. Вони хочуть далі рухатися в житті. І сходиться сила Святого Духа на їхнє життя. І ось тут момент істини. Петро та Іван йдуть до храму. Це вже не той Петро йде. Тут заплачена велика ціна. Піст, молитва. Вони йдуть в храм. Срібла, золота не маємо. Але те, що маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Назарянина, встань і ходи. Ось момент істини, ось коли Бог справді перевіряє, чи є сила, чи є віра в їхніх серцях.
Ісус бачив Петрове серце. Коли Ісус запитувався в нього: Симоне, сину Йонин, любиш чи ти мене? Ісус бачив тоді, коли в преторії біля Каяфи Петро від нього тричі відрікається. Ні, не знаю цього чоловіка. А тут він заявляє: ім'я Ісуса, встань і ходи. Ось такому я Христу служу. Ось такому я Христу віддав своє сьогодні життя. Ось звідки сила, сила ісповідання. Я дитина Ісуса Христа. На мені є Дух Божий, на мені є помазання Боже. Я пережив Божу славу. Ні, не для того, щоб скласти руки, а для того, щоб піти і сказати: я люблю Його. І Він діє через моє життя. Він сьогодні наповняє моє життя. І хромий вже тепер не хромий, а тепер він дитина Божа. Я дитина Божа. Через мене діє Божа слава, через мене діє Божа велич. І тепер вже хромий, він теж поклоняється Богові. Чому? Сила і слава Божа, вона діє в житті Петра, в житті Івана. Другу історію, яку я зачитав, теж для нас всіх знайома історія. Ви знаєте, муж по Божому серцю, особливе життя в нього, пророк Ісая. Читаємо п'ятий розділ, я дуже люблю це читати. Не раз дивлюсь на його життя і думаю: Господи, як ти все описуєш його життя? Всі долини, всі вершини, як він проходить це все. І ми читаємо п'ятий розділ, коли Ісая прийшов і починає пророкувати. Він бачить цей народ, і він каже: горе тим, горе тим, горе тим, горе тим людям, які тьму почитають за світло, які гірке називають солодким, і так далі. І ось він, бачачи це все, він пророкує. І шостий розділ починається, ми читали з вами, коли Ісая він входить в Божу славу, коли Ісая входить в Божу присутність, він каже: горе мені, тому що я живу серед народу з нечистими устами, очі мої побачили царя Господа, і прилітає до нього ангел, бере уголь із жертівника і торкається уст його, і каже: нині беззаконня твоє віддалено від тебе, і гріх твій очищений. Друзі, чому це прийшло в життя? Ісая входить в Божу славу. Так би хотілося, дорога церква Ісуса, найперше мені сьогодні чаще входити в Божу присутність і в Божу славу.
Коли Дух Святий, Він промовляє до мого серця, що я є дитина Божа. Ми можемо знати Бога, ми можемо чути про Нього багато, але як прекрасно, що сьогодні Дух Святий, Він скаже Духу твоєму в серці, ти є дитина Божа. А якщо дитина, то Божа слава, вона буде являтися і в твоєму житті. Божа велич, вона буде являтися і через твоє життя. І, можливо, в твоєму житті такі будуть сидіти, як перед красними дверима храму. І, можливо, до цього часу, до цього моменту я найперше в своєму житті помічаю, Господи, а де ж взяти цю силу? Можливо, устами своїми. Я, як Петро, кажу, Господи, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Але яка ціна заплачена за те, щоб дія і сила Святого Духа діяла сьогодні через твоє життя? Ми співаємо таку пісню, будь-то все нам дається даром. Скільки братів лягло молодих і старших. Друзі, яка ціна платиться в цей час за нашу свободу в нашій країні? Яка ціна платиться за те, щоб дія Святого Духа, вона сьогодні діяла через мене? Божа благодать діяла через мене. Я сьогодні промовляю до себе, скільки сьогодні ми платимо за дію і Божу благодать в своєму житті. Сьогодні ми думаємо, можливо, хватить тільки цього, що я на зібрання і прийду, скажу, я, Ісус, люблю Тебе. Ісус, я співаю для Тебе. Ісус, я молюся. Але скільки сьогодні недоспаних, можливо, ночей, і в тишині своєї кімнати ти відкриваєш бажання свого серця. А Він, бачачи тайни, познає явно. Чи живеш ти сьогодні Божими обітницями, які Бог залишив на сторінках свого слова? Чи, можливо, страх і переживання, і недовіра до Бога? Сьогодні нехай кожен задасть, я найперше запитання: Господи, я хочу, щоб сила Твоя, вона діяла через моє життя. Я готовий платити за це. Можливо, своїм сном, можливо, своїм здоров'ям. Я не знаю, від кого що потребує Господь, але ми особисто знаємо. І чи готовий ти сьогодні сказати: Господи, і я, ось я, я готовий платити ціну. Для того, щоб дія і сила Духа Твого, вона діяла через мене. Якщо ти в день недолі, Оказався слабим, то бідна сила. Друзі, ми маємо благоприємний від Бога час. І як ніколи Бог бажає вилити свою силу в наші серця. Ми це бачимо, скільки людей невіруючих приходять навіть і в наш дім. Скільки людей невіруючих сьогодні вони спішать для того, щоб почути слово втішення. Чи сказав ти для них? Через своє життя, через твої уста промовляє Бог. Друзі, цього ми потребуємо сьогодні. Я би хотів, щоб ми зараз молились про це. Щоб Бог як ніколи вилив свою благодать, вилив свою силу на нас. Можливо, ми сьогодні кажемо: Господи, так як одного разу Ісая сказав, я ж не готовий до цього. Господи, я з нечистими устами, з нечистим серцем. Сьогодні відкриємо своє серце перед Ісусом, а Він бачить тайни нашого серця. Він готовий сьогодні післати, як одного разу післав до Ісаї цього ангела. І ти почуєш в своєму серці, гріх твій очищений, беззаконня твої забуті. Ти є дитина моя, і я бажаю діяти сьогодні через тебе. Сьогодні цього від нас чекає наш Батько. Він цього хоче, щоб через наше життя прославлялося Його святе імення. Давайте ми всі, вставши на наші ноги, будемо просити цього. Амінь. Галілуя! Галілуя!